Уже п'ятнадцять приватних клінік по всій Україні доєдналися до проєкту «Неопалимі». Йдеться про естетичну реабілітацію.
Військовим і мирним, що постраждали внаслідок бойових дій, допоможуть позбутися рубців і опіків. Скільки людей вже залучені до цього проекту і як усе працює, бачила наша Олександра Стасишин.
У мене переламані руки, всі сухожилки перешиті, перев'язані, зламана щелепа була. Зараз тут титанова пластина стоїть, мільйони осколків в моєму тілі. Немає ока. Це стоїть протез.
п'ятнадцяте березня розділило життя тридцятивосьмирічної Наталії Юхманової з Маріуполя на до та після. Того дня вона з сім'єю якраз планувала вирватися з міста. Хоча б спробувати. Діти були у підвалі, коли почався сильний обстріл. До них добігти не встигла. Ракета влучила просто в будинок. Окривавлену Наталю з-під завалів витяг чоловік. Далі реанімація, операції, місяці відновлення. Жінка показує фото з мирного життя. На них вона зовсім інша. Каже, прийняти себе нинішньою не може.
Для мене найкраща зараз пора – це ніч, коли мої діти засинають, коли мене ніхто не бачить. І в мене одна бажання прокинутися тією, якою я була. Я зможу в цьому році сина повести в перший клас. І йому буде не соромно, що в нього така матуся.
Допомагають у цьому Наталі у клініці естетичної медицини. Поруч чоловік її опора і лікар, який пообіцяв здійснити мрію.
Тут на кінці є дуже багато тоненьких золотих голочок. Вони заходять в шкіру, тканина відростає,
Свої рани тут гоїть і двадцятидев'ятирічний морський піхотинець Ілля Пилипенко. Готується до шліфування рубців, які отримав на війні.
Наїхав на міни і загорівся танк. Права нога вся була роздроблена.
Ілля і Наталя – одні з півсотні учасників проєкту естетичної реабілітації «Неопалимі», що об'єднав приватних лікарів з тринадцяти клінік по всій Україні заради єдиної мети.
щоб повністю відновити людині якість життя. В когось це можливість тримати вилку ложку, в когось це вести дитину до школи, в когось це подивитися до зеркала. Коли там є десь рубець, він нікуди не дінеться, він буде завжди. Наше завдання зробити таким чином, щоб він був невидимий.
Вартість однієї процедури близько тисячі євро, але для учасників проєкту усе безкоштовно. Препаратами допомагають міжнародні організації.
Проект розрахований на період до кінця війни, плюс два-два з половиною роки з моменту закінчення війни. На одного пацієнта приходиться, залежно від випадку, в середньому від трьох до дванадцяти процедур.
Щоб адаптація поранених війною була легшою, з ними працюють психологи і фотографи.
У мене опіків сорок п'ять відсотків. сорок п'ять відсотків опіків тіла. Це вже рубці.
Тіло Вікторії понівечене після липневого теракту у Вінниці. Тоді жінка працювала комендантом у будинку офіцерів. Дивом вирвалася з полум'я.
Я вся горіла, достала воду, почала на себе й лити. Я зірвала білизну і почала бігти. Я тако лягла в калюжу і почала тако себе обливати цією водою.
Зізнається, через шрами комплексувала, а потім побачила світлини львівської фотографині Марти Сирко і теж захотіла відкритись.
Щоб я полюбила себе в своєму тілі.
Ручку тоді отак от легенько, та я ногу зніму. О, супер.
Показати справжність і допомогти тим, хто постраждав на війні, інтегруватися у буденність – це головне завдання фотографині.
Перше, що це красиво. Я хочу показати, що будь-яке тіло може бути витвором мистецтва. А друге, це питання інклюзивності і те, щоб у нас все-таки проявлялась толерантність не тільки навіть в інтернеті, але щоб вона була і на вулиці.
На відвертий мистецький фотопроєкт погодилось уже шість героїв. Ще трохи і буде матеріал для виставки, каже мисткиня. Та найголовніше, коли після фототерапії поранені люди знову починають розуміти головне.
Життя продовжується.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.